The Wall – це боулдерінг-центр недалеко від головного вокзалу у Львові. У спортзалі я помітив групу альпіністів, які піднімалися по стіні з протезами. У деяких були ампутовані кінцівки. Міністерка соціальної політики заявила недавно, що в Україні є 3 мільйони людей з інвалідністю, було 2,7 мільйона перед війною. За півтора року, вона сказала, ми бачимо збільшення в 300 тисяч людей. Аналітики також посилаються на оцінку німецької компанії Ottobock, яка є найбільшим у світі виробником протезів. Річ у тім, що процес протезування потребує часу. Тут, у центрі Superhumans у Винниках, процес можна зробити протягом місяця. Це нова частина лікарні у Винниках, яку зараз закінчують будувати. У Superhumans також надають психологічну терапію пораненим солдатам. Скеледром є частиною їхньої програми соціальної реінтеграції. Вони хочуть, щоб пацієнти мали краще майбутнє та мотивацію до здійснення мрій. На жаль, я двічі намагався зустрітися з альпіністами Superhumans, але обидва рази група скасувала свою поїздку до The Wall, оскільки хлопці і дівчата відчували біль і потребували відпочинку. Тому тут використано кадри з Instagram сторінки скеледрому The Wall. Україна потребує все більше фахівців з реабілітації, більше різних центрів. Коштів на соціальні видатки і, зокрема, на ремонти реабілітаційних центрів не залишається, оскільки кошти витрачаються в першу чергу на оборону. Вагомим фактором є і ціна протезування. Не секрет, що ціна може бути 50 тисяч євро. Виплати від держави у розмірі 20 тисяч євро не вистачає. Тому люди змушені звертатися по допомогу до благодійних організацій. Зараз дуже важливо, що є підтримка і допомога міжнародних партнерів, бо за допомогою з протезування звернулося 59 тисяч людей, які постраждали через війну.